Як зацікавити до набуття життєвих та професійних компетенцій наших студентів? Як навчити стати їх професіоналами? Як створити комфортне, безпечне і водночас цікаве освітнє середовище, а також як відволікти учнів від психологічного та психічного стресу під час війни? Це завдання для освітян на сьогоднішній день. І для досягнення таких освітніх цілей наш заклад освіти використовує сценарний імерсивний метод навчання. Такий метод дає можливість мотивувати студента до здобуття професійних компетенцій шляхом інтеграції теоретичних знань з предметів природничого циклу до практичних навичок настільки глибоко, що він не просто спостерігає чи слухає, а взаємодіє, переживає та проживає досвід. Це як навчання не з підручника, а зсередини події. Що ж таке сценарний імерсивний метод навчання? Це рольові ігри, кейси та симуляції. Золота трійка практичного навчання, особливо для робітничих професій. Вони дозволяють студентам вжитися в реальні ситуації, розвивати комунікативні навички, приймати рішення та відпрацьовувати професійні дії в безпечному середовищі. Чому це працює? Активується емоційна пам'ять, підвищується мотивація, створюється безпечне середовище для експериментів. Студент не просто читає, він діє, пробує, аналізує. Ефект – розвиток критичного мислення, що робити в конкретній ситуації, формування практичних навичок, soft skills, hard skills, краще запам'ятовування через досвід, а не лише через текст підручника, лекцій чи семінарських занять. Імерсивні методи можуть зробити теоретичні знання не просто зрозумілими, а захопливими та життєво важливими для майбутніх кухарів, перукарів і кравців. Дуже емоційно сприймається інформація про способи утворення в живих організмах будь-яких інгредієнтів. Важливим є висновок, що, не знаючи хімічну складову, можна отримати неприємні наслідки приготування страв. А завдяки виконанню рольової гри «Вода і олія не подружки» студенти проводять порівняння хімічних формул, особливостей і, головне, емоційний висновок – не можна готувати на мокрій пательні страви на олії. Кожному необхідно знати просту хімію, яка працює на кухні, як сода та оцет впливає на борошно. Сода плюс оцет – реакція, яка виділяє газ СО2. Цей газ утворює бульбашки в тісті, що робить його пухким і легким. Борошно плюс газ – підняття тіста. Бульбашки розширюються під час випікання і тісто росте. Але пам'ятайте, важливо, не гасіть соду оцтом окремо в ложці, газ вийде в повітря і тісто не підніметься. Краще соду до сухих інгредієнтів, оцет або іншу кислоту до рідких. Реакція почнеться вже в тісті під час випікання.
Студенти, які опановують професію кравець-закрійник, розглядаючи тему про різні органічні сполуки, відповідно працюють з прикладами тканин, встановлюючи походження тканини, хімічну формулу, властивості, що впливають на швейні вироби. І як результат виконують різноманітні кейси, наприклад, невдала посадка виробу. Клієнт незадоволений тим, як сидить костюм. Необхідно визначити причину, запропонувати корекцію, пояснити технічні обмеження. Або прання зіпсувало тканину, після прання тканина втратила форму. Необхідно проаналізувати інструкцію догляду, пояснити клієнту, надати рекомендації. На уроці є можливість творчо себе проявити та отримати позитивні емоції під час рольової гри. Наприклад, шовкова тканина плюс гаряча вода. Що буде? А буде пошкодження, адже гаряча вода понад 40 градусів руйнує ніжні білкові волокна шовку. Тканина втрачає блиск, зменшується в розмірі, сідає або стає жорсткою. Пам'ятайте, рекомендується прати шовк у холодній або ледь теплій воді до 30 градусів. Важливим у сценарному методі навчання є не просто розмова, а обговорення. Обов'язково робити висновки, чому такий колір, такий запах, така консистенція, тобто всі особливості властивості будь-чого залежить від походження. Симуляція отримання та виведення плям різного походження на тканинах дає реальне підтвердження практичного застосування знань з хімії. Не знаєш дії реагенту на хімічну сполуку, тобто пляму, не виведеш її. Студенти, які навчаються за професією перукар-перукар-модельєр, вивчаючи органічні сполуки, досліджують будову, хімічний склад і, відповідно, розглядають хімічні властивості білків на прикладі волосся і отримують кейс – зачіска для офіційної події. Ситуація. До салону звертається клієнтка, яка готується до офіційної зустрічі. Вона хоче елегантну зачіску, яка буде стійкою, блискучою і не пошкодить волосся. Волосся натуральне, фарбоване, тонке, з ознаками сухості. Завдання для студента. Обрати тип зачіски відповідно до події, врахувати структуру волосся та його хімічні властивості, пояснити, як білки, кератин реагують на тепло, хімічні засоби, вологу, запропонувати засоби догляду та фіксації, які не пошкодять білкову структуру, і створити зачіску, обґрунтувавши вибір технології. Студенти знайомляться зі складом фарб, мусів, пінок, лаку для волосся, засобами для хімічної завивки, шампуней тощо. І отримують симуляцію. Якщо на волосся нанести забагато мусу, пінки або лаку, що трапиться з волоссям?
Волосся буде перевантажене. Волосся стає жорстким, липким або тьмяним, втрачає природній об'єм і рухливість, може швидше забруднюватися, пил і жир прилипають до засобу. При частому надлишковому використанні пересушення, ламкість, втрата блиску. Порада. Краще менше, але рівномірно. Засоби працюють краще, коли їх розподілено тонким шаром. Чому сценарний метод навчання, кейс, рольові ігри та симуляція є надзвичайно ефективними для студентів? Цей метод створює реалістичне навчальне середовище, де студенти бачать, як теорія працює на практиці. Студент не просто читає про процес, він виконує дії, що активує моторну пам'ять. Студенти краще запам'ятовують інформацію, коли вона пов'язана з емоціями та досвідом. Вони вчаться приймати рішення, а не просто повторювати алгоритм. У процесі гри або симуляції студент бачить наслідки своїх дій, що зміцнює розуміння. Цей метод сприяє внутрішній мотивації, навчання стає цікавим і значущим. А ще студенти вчаться взаємодіяти в команді, що важливо на кухні, в салоні чи ательє. І найголовніше, такий метод створює живу, динамічну атмосферу, де навчання стає подією, а не рутинною дією.